Дмитро, а ви вірите в Бога?
Ему полгодика. А этому года еще нема.
Коли хреново, поліцейський самый лучший друг.
Ну я знаю, що там капець, там КАБ тиждень назад прилетів, рознесло п'ятиповерхівку.
Чего ждем, сами не знаем. А выехать тоже не с чем выезжать.
Семья должна быть рядом.
Согласен. Вот он быстрее, вы...
На то она и семья.
Он быстрее за вами выедет.
Ой, Дай Бог.
честно. А...
Нам однакові рай і пекло.
Я не можу, я це їду, я, я там умру.
Чого?
Я хочу додому.
Люди, Ісус помер за нас!
Ми знаємо, Слава Господу, во всьому нас воля твоя.
Він очистив нас!
Все буде добре, Україна переможе, все буде наше.
Ну для чого це триматися за це? От бачите, як можна тут жити?
Ну, до четырнадцатого года у нас был прекрасный город.
Дмитро, а ви вірите в Бога? Чи ви так само, як і Оля, не вірите? Олі подколо, да?
Ну, я не вірю в релігію. Я...
О, це вже інтересно.
Вони ж всі різні релігії. І...
Так. Релігії різні, але Господь то один.
Ну, це може бути, ну, бачите, ну, я вважаю, що, типу, люди не, не можуть повністю це пізнати.
Пізнати що?
Ну, що, типу, що він один, може це не один, а може це щось. Ну, тобто я допускаю, що може бути щось вище за нас. Ну, хоча, ну, християнські, християнська етика мені, в принципі, ну, типу...
До вподоби, да?
Ну, те, що до вподоби, я вважаю, що це правильно.
Ми тут лишаємо машини?
Да ладно, не переживай.
Да, ми тут лишаємо машини, які не броньовані.
Давай, обнимаю, давай. Ну, ну, как всегда, ну що ти не знаєш.
А саме поїдемо на броні, щоб вивозити людей сюди.
Да, да.
Тут вони будуть вже чекати, поки ми всіх вивеземо.
Да, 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 да. Да, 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 да.
І потім загружаємо людей і веземо чи на Дніп, Дніпро, чи на Покровськ, ну куди вже хто має яке бажання. Ну.
Сейчас мы, если двома заходимо, їх треба де-то ховати. Ну, а де ми заховаємо? Там є одне місце, ми там заїжджаємо за магазинами, там зеленка. Заїхали, запряталися, все. Як треба, ми раз обратно пішли. А ну подивимося.
У нас в понеділок прилетіло біля Дому культури, знаєте, там, де за дев'ятиетажками, да, там же ж прилетіло, і там сім'я була.
Да, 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 да,
Двоє дорослих, дід з бабою і їх син. І в хату прилетіло, хата наче на горі, і там все от, огонь. І ми їх вже взяли речі, спустили в підвал. І я їм кажу, ви ж казали, що ми тримаємося за хату, вже поїхали вже. Ну вже ж нема хати, вже ж немає за що триматися. Чому ви зараз залишаєтесь? Поїхали. І нібито погодилися, а потім приходить син і каже, ні, нікуди ми не поїдемо, бо мене загребуть в армію, і я пойду служити, краще я тут буду сидіти в підвалі, щоб Щоб не піти в армію.
Ви давно працюєте над евакуацією цивільних?
З чотирнадцятого года, а так евакуюю, ну, сразу тільки повномасштабка почалася і понеслась. Ну і до цього вивозив, ну таке. Цивільні завжди вони, надо їм допомога. Знаєш, як ото є поговорка така, коли хреново, поліцейський самий лучший друг. Да. А так воно і є. Куди бігти? До поліцейських, все. Так і є.
А коли добре?
Коли добре, та не треба йому ніхто. А як погано, тоді вони і за Бога вспоминають, і за все остальне. Понимаєш? Не тоді, коли їм хорошо, а коли їм погано. Що то так.
У вас є розуміння, чи з'явилося у вас за цей час розуміння, чому цивільні залишаються у своїх розбитих, обстрілюваних містах?
Зона комфорту. Він для себе вибрав таку зону комфорту, і тим він сидить, це його зона комфорту, все, його більше не інтересує. Гуманітарну допомогу привезли, він привик не робити, два роки він не робить ніде. Він думає, та на що, зона комфорту в мене є, мене це влаштовує, все. Я буду сидіти, все, все, так, ага, хто сьогодні приїжджає? Ага, капелани, так, хто, ага, білі янголи, так, хто у нас іще? Блін, головне не прозівати гуманітарку. Да.
Да, це правда.
Воно вроді так, ну, розумієш, а потім дивишся, як, де, от вулиця була у нас. Вони, да, получають, получають гуманітарку, місяців сім пройшло, а ми не знали, що на краю там, ну так, такі кущі великі, там, хатинка, бабушка з дедушкою, їдемо, зима, а воно в кущі зійшли, поняв? Дивимося, що то шкребеться там. Та я прибираю ж в дворі. Бабуля, ми заходимо, а вони дерть, е, ну, об'ясню, так обично курей, там свиней кормлять, а вони каші намололи самі. І я говорю, дивлюсь там на плиточці каструлька, вона готова цю кашку.
Їдять.
Я говорю, час, бабулечка, шух, сумка, їм чотири штуки. Та ти що тут риба є? Дід відкриває тюльку і ложкою. Вот, вот и все. Сейчас мы зайдем, глянем, что она. Ну, это ж не нам.
Окей, хорошо, давай, поехали. Или вы впереди тогда садитесь. Вот.
Садитесь, да. Я сам з села Єлизаветовки, проживав в селі Костянтинівка. Також багато друзів з сел, які знаходяться. Також був шахтарем, багато друзів, шахтерів. Робив і на першій шахті, і на третій шахті. Ну, і також багато років був в дорожньо-патрульній службі.
А Красногорівку добре знаєте?
Непогано.
Яка там сьогодні ситуація?
Не дуже спокійно, так як ідуть штурми е, города, тому заїзд обстрелюється і виїзд обстрелюється. Тому будемо питатися зайти другою дорогою, такою, щоб нас не бачили.
Дуже цікавий момент дорогою до Красногорівки. Я ще не подумала, що мені здалося, але мені не здалося. Тут зорані поля.
Е, так як фермери е, працюють, е, засаджують поля, вони мають надію на те, що все буде добре, Україна переможе, е, все буде наше.
На вулиці страшенна спека у квітні, більше двадцяти градусів, мені здається, десь двадцять п'ять двадцять сім. Ми їдемо, на щастя, в броні, але не на щастя. Ні, немає вентиляції і вікна не відчиняються.
Тепло, хорошо. Людей будемо тягати, тоді е, там хто там вивозить людей, там, наприклад, я поїхав вивозити. Хтось залишиться тут, будете формувати людей. Тобто люди, е, вони ніби вивезли людей, отуди в гаражик зайшли, щоб менше бачили у повітрі, все.
Угу.
А я вивіз туди людей, висадив, приїхав, обратно забрали людей, ну і так будемо конвейером ходити.
Угу.
А там эф пи ви-шки работают там?
Это когда смотришь, когда город погибает, знаешь что? Это когда мусорник, и он не убирается. Это то есть коммунальное хозяйство уже прекратило свои действия, и на этом все останавливается. Летает, сука. Все. Блять, уходим. Все прибалабанило его.
Что, старстик поставить?
А не, блядь. Сейчас может второй прихуярить рядом. Его прихуярило.
Гоняй, прогоняй.
Подбили, да?
Да. Значит, могут прилететь, добивать. Перекур. Так. Выходим. Все хорошо.
Сина.
Ми вам вигрузимо хліб і воду. Хорошо?
А мне хлеб нельзя, я
А ви тут розподілите туди. Хорошо?
Як ви тут?
Очень пл- дуже погано. Не виїхати, ні, не заїхати. Магазини всі позакривалися. От. Ладушки ще печемо. І всі, всі на нервах.
А давно отак от, що нічого не працює, всі на нервах?
Третий день.
Да,
Третий день. Попадают, попадают, магазины разбивают, разбивают. Сколько им уже терпеть? И убытки, и, и все. Слава Богу, ночь прош- прошла, перекрестились, и вот сидим как
А може давайте виїдемо?
печериці якісь. Чего ждем, сами не знаем. А выехать тоже не с чем выезжать. сорок пять лет стажа медицинского. А пенсия пять тысяч.
Дідусь!
Куда ты выедешь?
Поїдете з нами? Господь пострадав за нас. Тому, знаєте, я раніше думав, що
Таня уже уезжает, он, видишь? Здравствуйте.
Добрий день.
Добрый день.
Як ви тут живете?
Нормально. У нас окна тоже нету.
Вікон нема?
Нема.
Давно?
Давно.
А думали виїжджати?
Нет, не. А куда ехать? Не, не.
Просто им по гражданке легче будет.
Тоже мне здесь и там. Там уже меня не, не будет.
Де там не буде? Ні, після смерті завжди ще є або вічне життя, або пекло. Бо наша душа вічна. Дивіться, ви хоча старенькі, але я думаю, молода душа у вас, правильно?
Молода.
О, це що значить? Що ви ще гори б могли перевернути, якби не тіло ваше, да?
Да, да, да,
Значить, це молода душа. Вічна вона.
Если бы не болезнь, да, я б, я б еще бегал бы, бегал бы, плясал
Плясав би, да, ще, да? От. І Господь за нас помер. Він очистив нас для того, щоб ми не попали в пекло. Це зробив Господь даром. Насправді ми нічого для цього не заслужили, щоб в рай попасти. Але Господь помер за нас. Поїхали з нами, дідусь.
Там рай вже нам однаковий, рай і пекло одинаково.
Не однаково. Не однаково, дідусь. Не однаково.
Ні, ні, ні. Одина, одинаково, одинаково.
Люди, Ісус помер за нас.
Ми знаємо, Слава Господу, во всьому на все воля твоя.
Він очистив нас. Амінь. Господь зробив нас праведниками вже. Ми були грішниками, але Господь очистив нас. У мене, я вам кажу, є дуже хороший варіант.
Я вже в своїй квартирі вже буду жити.
Ну як же ж тут же ж невозможно жити?
Отак і живу.
Якби ж можна було жити, то можна було б ви залишатися. А тут же ж, бачите, воно ж розбомблює, люди помирають. Ну для чого це триматися за це? От бачите, як можна тут жити?
Знаю, ви думаєте, у нас вже нерви вже все.
Ну так правильно, якщо нерви вже все, то треба вже ці нерви стабілізувати. Ну тут же ж невозможно це зробити.
Тоді ми попадемо в пекло. Але Господь омив нас.
Как только что ты увидишь, где-то летит, вот так вот поворот.
Все, бабуся, нехай Господь береже вас. Він помер за ваші гріхи.
Век грешный.
Да, ну ви грішні, але Ісус помер за їх, за ці гріхи, щоб ви не попали в пекло. Все, до побачення, бабуся. До побачення. До побачення.
Давайте, счастливо. Все, давайте.
Ой, если всю жизнь здесь живешь.
Раз, два, сел. Закрыл.
А довго наважувались виїхати?
Долго.
А що стало такою останньою каплею?
Ну, сильнее же стали, бои сильные. Достается всем дома, горят.
Не доспала, ти водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
І в дорогу далеку
ти мене на зорі проводжала,
і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Ви нарешті виїжджаєте?
Так, так. Ви Оля?
Так.
А, доброго дня.
Добрий день. Ви величезні молодці, що наважилися виїхати.
Ой, дякуємо щиро вам, що ви нас взяли.
Да, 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 сідайте. Не спішіть.
Як давно ви тут живете?
Всю жизнь. С отрывом в Харькове пять лет училась в институте, а так всю жизнь тут.
Этот бензин.
В основном.
Ще одну бабусю візьміть.
Ну, одна еще влезет, да.
Потому що там немає місця.
Здравствуйте.
Да, вот тут прям, ну,
Ой, спасибо.
Так, сейчас сзади.
Ой, спасибо.
Щойно виїхала перша партія людей, їх було шестеро. Після цього броньована автівка повертається і забирає іншу частину людей, які готові сьогодні виїхати з Красногорівки.
Це погано, що борти підбиті по дорозі, це дуже погано.
Ну, ну.
Це пристріляно, це значить, що антена вже в них стоїть з Донецька. Я ж сам з Донецька, я вже знаю, де там на Териконі.
Да. Ага.
Вони десь поставили, сигнал вивели. І отам тридцять градусів така воронка розходиться.
Так, так.
І вони по ній ведуть еф пі вішку і в дорогу луплять. Там же якраз спуск, і тут на Петровку відплив.
Да, да, да. Тому що якраз протормажить машини і вони поступили замовлення на евакуацію.
І вони одразу мітять туди.
Я так розумію, в мене пробився інтернет був деякий час, і прийшли ще в мене замовлення. Mm. Так, е, ага, це на тринадцять. Це там, де повний атас.
Ні. тринадцять, ну, зараз питаємо у Василя Піпа, він краще знає, але ну, я знаю, що там капець, там КАБ тиждень назад прилетів, рознесло п'ятиповерхівку.
Ну, я пам'ятаю, да, цей будинок.
Краще. Ну, зараз будемо дізнаватися у начальника та у Василя.
двадцять один рік їй.
двадцять один рік, чекай, як звуть?
Юлія.
Ю- Юлія?
Юлія, так. Юлія.
Щось знайоме, я, я, здається, знімав вже там. Восточний район п'ятиповерхівки, там теплоцентралька і через поле там три кілометри Мар'їнка, Донецьк, тому там жесть. Ну, куди, куди туди?
О, боже мой.
Досиділись.
Досиділись там. Чоловік оцей, да?
Да, да.
Ага, ви мені писали, я Леонід. І ми будемо зараз оці як їхати, то я буду вам ці варіанти озвучувати.
Мгм.
Є перший варіант, є Покровськ, там є церква, при церкві ви можете жити, там є проживання, харчування безкоштовно.
Мгм. Мгм.
Але не дуже безпечно, бо ви розумієте, що тут, да, це Донецька область, і вони теж туди можливо бути там.
Ну, Покровск это это сегодня здесь, а завтра может быть и там.
Да. Другий варіант – це їхати на захід нашої держави. Це в Рівне. В Рівному є там дуже багато різних чи шелтерів, чи будинків приватних.
Мгм.
І там люди дуже відкрито приймають біженців саме з, ну, зі сходу нашої держави.
Мгм.
І от ми в Покровську мали зв'язок із тих, хто приймають біженців, відправляють на Рівне. Вони кажуть, настільки гарно приймають людей у Рівному, що ми взагалі дуже...
Ну, туда ехать своим ходом или как?
Ні, є евакуаційний потяг, який їде.
Мгм.
Ну, ми вже сьогодні не встигнемо, бо він два тридцять відправляється. От. І ми можемо е, як своїм ходом доїхати. Е, і ми можемо ще один варіант вам запропонувати. Це Київська область. В Київській області є Приватні будинки, де люди е, просто віддають будинки, щоб люди жили.
Мгм. Мгм.
І під Вінницею у мене так само є будинок, у мене навіть відео є, я вам покажу. Е, там люди під Вінницею?
Ну, тут далеко. Да.
<laughs> Ну, а що ви хотіли? Ну, в будь-якому випадку, ви дуже гарний вибір вибрали саме виїхати, тому що тут, ну, немає точно життя зараз. Тобто це не, не життя вже. Розумію, що, можливо, для вас це складно і дійсно залишати те, що ви нажили все своє життя. Це не просто.
Да уже об этом как-то даже и не думаешь.
Да, а коли воно вже прилітає, то ти вже про це не думаєш.
А ви були десь в Україні, крім Красногорівки?
Ну, конечно.
А де були?
Ну, это еще школьницей была. Ездили по путевке и в Киев, и в Западную, Львов, Ужгород. Ну, какой был маршрут.
Угу. Вам повезло дуже, що ви були поза межами Красногорівки.
Угу.
Бо ми щойно були там, забирали людей, бабуся одна каже, я все життя тут, і я нікуди не поїду, тому що я нікуди ні разу в своєму житті не виїжджала.
Ну, то що вона бабуся, наверное, що вже така.
Ну, не, це не, не тому, що бабуся, є такі бабусі, що <laughs> подорожують по всьому світу навіть.
Есть, да.
<laughs> Да. Просто з-за того, що людина дуже боїться саме залишити зону свого комфорту, і їм, їй здається, що десь там немає життя, але зовсім це не так.
Мгм.
А чим ви займалися в Красногорівці до того, як сюди прийшла війна?
У нас предприятие было, огнеупорный завод, там работала экономистом.
Як виглядало ваше місто до повномасштабного вторгнення?
Ну, до четырнадцатого года у нас был прекрасный город. Старые фотографии, как смотришь, и там же всё. Просто даже не верится, что это было.
Улыбочку.
Нет?
Маркизиона. Кузьма, Кузя.
Скільки йому?
Ему полгодика.
Полгода.
А этому года еще нема.
Везете з собою?
Да.
Да. Или уговорили ехать, бы без них ехать не хотел.
Да ну куда это ж? Что дети? Кузька. Кузенька, это кузеночек.
А вашому коту скільки?
Год. Годик. Годик.
Давно ви жили в Красногорівці?
Да не бойся.
С семьдесят девятого года. Как техникум закончила, приехала сюда на работу.
Ви також на вогнетривкому комбінаті працювали?
Да, сорок три года.
Як наважилися виїжджати?
Хватит, хватит, хватит.
После того, как у соседей два дома подряд сгорело, дальше уже просто...
Ага.
А сегодня он Сереге прям утром прилетело. Перед тем, как выходить.
Кіт войовничіший за собаку.
Та обои хорошие. Та цей тоже.
Довго ви в Красногорівці прожили?
Я усю жизнь. Ну, не считая службы в армии, та четыре года техника.
А що у вас залишається тут? От ви виїжджаєте, а що лишається?
Дома нічого не лишається. Снаряд, снаряд в полу.
А як виглядало ваше життя до початку війни?
В смысле, як жили? Та вроде нормально жили, як всі. Работали потом на пенсию. А потом безобразие началось. І от десять років в такой обстановке.
До двадцять другого року по Красногорівці прилітало?
Ой, с тринадцатого
О, с четырнадцатого четырнадцатого А, тринадцатого июля четырнадцатого года, да.
июля. четырнадцатого года, да. У шестнадцать часов десять минут.
Угу.
А що прилетіло, якісь гради?
Грады.
Да, грады были. Сплошняком. А потом пошло, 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 пошло.
Такі.
А з двадцять четвертого лютого яка обстановка була?
Трошки похуже, чем до этого.
Сразу работа прекратилась.
Це комбінат зупинився, да?
Да. Да, да. И все.
Возьмите сумки достать. С вами.
Вот то, вот то, что вы поехали.
Семья должна быть рядом, Вася.
Согласен. Вот он быстрее вы, он быстрее за вами выедет.
На то она и семья. Ой, дай бог.
Честно. А, а мужчине легче. Котомку взял на плечо и пошел.
Дай бог.
А що ви кажете, ваш чоловік не захотів виїжджати?
Почему? Не захотел?
Угу.
Потому что хозяйство большое.
Не, дело в том, что со свахой балакал, потом с невесткой, с племянником из Польши, с сеструхой, все в слезах, крику.
І ви всіх підбили виїжджати сусідів?
Но я прийшов, он пожаловался, всі согласилися. У мене такі ноги, що...
А що це этот ви несете? Ко? Ні-ні-ні, вот это, зачем воно вам надо?
А прив'язувати?
Не, не, хай, хай, хай.
Ёп-моё.
Бери, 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 бери.
Давай. Давай сюда. А, это... О.
Осталась тільки одна адреса. Із сімнадцяти чоловік одна адреса, яку нам потрібно реалізувати. Там є людина, яка чекає нас на евакуацію.
Все в мішках. Талант.
Молоденькі, гарненькі, забирайте бабцю.
Я Олю, Олі кажу, нам одна адреса осталась, Любов сорокалетова, і вона якраз виїхала.
А ну, держіть, пожалуйста.
Слава Богу. Супер. Вася.
Справились?
Молодці, да. Зараз хлопці вернуться і ми поїдемо.
А ну, держіть.
Да, вы сразу выезжаете.
Я,
А куди поїдете? Куди поїдете?
я поїду в Кіровоградську область. У мене там дочка переселенка з внуками. Я там була, але у мене така ностальгія. Я не можу. Я це їду, я, я там умру. Я хочу додому.
Чого ви там? Ну ви ж бачите, як ви можете зараз туди?
А дома немає такої можливості. Все. Мене, я ж кажу, мене обстріляло, мене в огороді чотири прильота. Рядом дома так взагалі немає. Я оце так вискочила.
А звідки ви українську знаєте?
Так а хто я? Мене батьки дома балакали на українській мові. І папа з села, і мама з села. Я вчилася в російській школі, то що у нас так в Красногоровці було. Тепер там, де ми переселенці, там українська мова. Я з ними балакаю, щоб не бути білою вороною, як балакають вони. От і все. Все ми знаємо, все ми можемо. Аби ще нас не били, отак.
А у нас тут хватит.
У мене там ще є.
Да, да, сейчас.
Так.
А що це, що це?
Це подарунок хлопцям.
То клубничка.
А це...
Да. Це ваша вирощена?
А це давайте тут.
Приїжджайте до мене в гості. Куди, куди? сто чотири. Та ви що, куди ви зараз виложите кудись, всі припхаються, а я... А я не дуже щедра, якщо на те пішло.
Ну як не щедро, ви пам'ятаєте, дали, це теж кров'ю вирощений клубнік. Бабуся ходить.
Сьогодні з Красногорівки вдалося вивезти чотирнадцять людей з сімнадцяти. До трьох, на жаль, немає змоги під'їхати, бо вони живуть в небезпечних районах. Поліцейські говорять, що вони сконтактують з цими людьми і попросять їх вийти ближче, аби в них була змога їх дістати і евакуювати з міста.
В будь-якому випадку треба трошки провітритися.
Но нам там люди дали, как сельрада, квартира совсем на свете. Мы платим только за коммуналку, и государство платит за нас. То есть все это надо оформлять официально, вам будет гораздо легче. Определят, определят.
Ось сюди ложите і запам'ятайте, що це ваші вещи. На Дніпр сюди вещи.
Посмотри, сколько людей. Это ж что, не просто так.
Команда. Значит, команда.
Да, да, да.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Рустам мене звуть.
А как тебя зовут, красавица?
Оля.
Олечка, хорошо. О, иди туда, мой хороший. Ну что, говори пока, Олечка.